Доброго дня, друзі! Осінь приносить нам багато розваг та свят. першого жовтня ми з вами відмічаємо свято всіх захисників та захисниць. А як ви вважаєте, хто такий захисник? Розумнички, захисник той, хто захищає, обороняє, охороняє нас. Тому захисниками України є воїни, які захищають нас та нашу батьківщину. Захисниками можуть бути не тільки чоловіки та хлопці, а можуть бути дівчата та жінки. Тому воно має таку назву День захисників та захисниць. Наші воїни надіслали мені зашифровані повідомлення. Вони знають, що ви такі розумні і зможете їх розшифрувати. Давайте спробуємо. Ось перше. Наші воїни боронять Україну. Всі поважають нашу державу. Сміливі військові стрибають з парашута. Нашим воїнам потрібен камуфляжний одяг. Діти дарують захисникам квіти. Які ви розумнички! А які мають бути наші військові? Влучні, сильні, безстрашні, веселі, треновані, добрі, сучасні, обізнані, патріотичні і, звісно ж, українські. Які ви розумники в мене, все знаєте. А що потрібно для нашого захисту?
І сучасне обладнання, і військовий одяг, і знаряддя, і зброя, і продукти харчування, і е, медикаменти, і дуже багато всього. Я пишаюся вами, як багато ви вже знаєте. А на свято прийнято дарувати якісь подарунки. Давайте намалюємо долоньки дружби і привітаємо наших захисників та захисниць зі святом. Бажаю вам успіху і чекаю на ваші чудові роботи.